Друзі, привітульки, привітульки. З вами я, ваша Ланочка Александрова. У мене до вас невелика об'ява. Ви знаєте, хто до мене приходить на прямий етер. Знаєте, що у мене в підписниках є така Оля Лівакова. Вона з Павлограда. Вона е, інвалід, колясочник. Е, і вона займається волонтерством. Вона робить окопні свічки. Але їй не вистачає, знаєте чого? Е, жестяних банок для окопних свічок. Поэтому я внизу під цим відео напишу адресу нової пошти, куди ви можете вислати при бажанні, якщо у вас є, або ви хочете якось долучитися, я вибачаюсь, нос чешеться, навірно, до, <laughs> навірно, до, до грошей. <laughs> Так от, я напишу під відео адресу о, Олі Левакової і її телефончик. І хто хоче допомогти їй у цій справі, от, вона ділає з, не знаю, з парафіна, може, хто хоче парафін вислати, а може хто, ну, їй банок не вистачає, жестянок оцих. От. Для того вона працює і вона вже робить, ну, вона вже робить, ну, майже два, два роки робить ці окопні свічки. Тому, будь ласка, висилайте. І таким, о, таким чином будемо робити е, якусь е, корисну справу для наших воїнів З С У всі разом. От. Бо це, ці свічки, вони там і опалюють, і гріються ними. От, вони там дуже-дуже такі, ну, востребовані. Внизу під відео буде адреса нової пошти.